Друзі, всім привіт! Хочу вас питати, чи знайомі ви з хижими рослинами? Можливо, ви вирощуєте або хотіли би вирощувати. Сьогодні я хочу вас познайомити з непентесами. Один з різновидів хижих рослин, особливо яких я дуже-дуже люблю. Маю в колекції кілька штук, і найстаршому моєму непентесу вже ну, десь сім років. Доволі великий він вже виріс. Отже, якщо ви мрієте завести собі таку цікаву оригінальну рослинку, за якою цікаво буде споглядати і дітям, і дорослим, ну, я рекомендую все ж таки непентеси саме, бо вони, як на мою думку, найпростіші в догляді, на відміну від діоней, мухоловок так званих, наприклад, або росичок. Що потрібно знати про непентеси? Непентеси люблять зволожений ґрунт, оскільки в природі вони зростають в доволі вологому кліматі, то потребують завжди зволоженого ґрунту. Але тут варто знати, що переливати непентеси не можна, бо вони можуть також і загнити. У мене тут представлений гібрид, схожий на, можливо, сангвінею. У нього, бачите, темні глечики, темні листочки, але насправді зараз дуже багато виведено, вивели дуже багато різних гібридів з різними глечиками. Можна збирати цілу колекцію і милуватися ними. Непентеси зростають в особливому ґрунті, будь-який не підійде. Зазвичай беруть торф, я, наприклад, верховий або на крайняк кислий торф, перемішують з корою, там можна додати ще агроперліту для легкості. Ґрунт має бути доволі легким, щоб коріння не замокало, не гнило. Також я бачила, іноземці, наприклад, вирощують у живому сфагнумі. У них там свій сфагнум живий росте, і вони горщик наповнюють сфагнумом і вирощують непентеси. Але в такому разі вони вирощують в доволі вологих умовах, тобто це або теплиця, або створений флораріум, де росте сфагнум, не засихає, бо сфагнум теж потребує високої вологості повітря. Ну, тут уже на ваш розсуд ви можете експериментувати, але я вирощую саме торф з корою, з агроперлітом домішу, горщики підбираю невеликі в плані кореневища, по кореневі. Це допомагає мені регулювати полив. Поливаю я зазвичай знизу, особливо е, молоді рослини. Наприклад, свій дорослий непентес, який вже доволі крупному горщику росте, я поливаю зверху, він адаптований, сім років все ж таки у мене зростає. Що важливо ще для непентесів? Це вода. Чиста вода з-під крану не підходить для хижих, будь-яких хижих рослин, ну не можна використовувати воду там з-під крану. Підходить дистилят, осмос і дощова, якщо ви в неї впевнені. І відстояна дощова має бути, звичайно, вода.
Ось на такій воді вони добре будуть зростати. А якщо у вас є можливість тримати непентеси з весни до осені на вулиці, тримайте. Вони дуже добре на це реагують, тільки пам'ятайте, що треба берегти від прямого сонця. Тобто це місце має бути тінь. Вони можуть спокійно поливатися дощем, не треба закривати їх від дощу, навпаки, це їм буде тільки плюс. А утримання літнє на вулиці сприяє тому, що глечики наповнюються різними комашками, там павучки, мухи, мурахи, ну, будь-хто може заповзти, і вони таким чином харчуються. А що вам також варто знати? Ні в якому разі не треба пхати щось самим ці глечики. Не можна. Доливати воду туди не можна, тому що в глечиках не вода, а спеціальний, ну, називаємо це шлунковий сік зі своєю кислотністю. Тому, коли ви доливаєте чистої води, це ніяк не сприяє життю глечика. Він поступово потім засохне. Тому ви просто не чіпайте. З часом, да, глечики відмирають, наростають нові. Це не проблема. Якщо ваші глечики нічого не наловили, це теж для непентеса не проблема, він не помре від цього. Якщо ви їх утримуєте вдома, утримуєте, якась мушка все одно залетить. Йому не треба так багато, тому, будь ласка, не суйте в ці глечики ніякого м'яса, мух, дохлих там, напівживих і таке інше. Вони самі все зловлять. Все ж таки, пам'ятайте, це не іграшка, це жива рослина зі своїми особливостями росту. Тому, будь ласка, треба відноситись відповідно до рослин. Взагалі, непентеси бувають різні по умовам. Тобто є теплолюбні, є високогірні, вони навіть пониження таке суттєве переносять, ну, є середніх температур. А гібриди, в принципі, досить пластичні. Вони там і плюс десять витримають, і плюс п'ятнадцять, там двадцять, і наші там тридцять п'ять теж витримують, коли влітку така спека. А головне, щоб сонце пряме не попадало. Отже, сподіваюсь, я змогла вас трошки схилити на бік непентесів, бо сама їх дуже люблю, тому всім пропоную. А, якщо ви хочете собі таку рослинку, ви можете мені написати, у мене вони ще є. Дуже цікаві, не складні, якщо дотримуєтесь цих умов. І, в принципі, наростають доволі швидко, і глечики дають. Ну, зазвичай найчастіше глечики ростуть там весна-літо. Да? Хоча у деяких мені знайомі писали, що і осінь зиму нарощують. Тут по-різному, як буває. Досвідчувати їх, в принципі, можна не досвідчувати, вони спокійно перенесуть нашу там погоду, таку листопад-грудень, але тоді просто слідкуйте за поливом, щоб не переливати. Бачите, що трошки підсох ґрунт, ну, можете підлити водички, якщо мокрий, не підливайте, просто щоб болота не було, тоді буде з ним все гаразд. Вони ще можуть давати з віком діток, розростатися, і виходять дуже гарні, ефектні рослинки.